Перший сніг викликав епідемію ДТП у Хмельницькій області. Внаслідок раптової негоди автомобілі таранили один одного. Ще кілька машин потрапили в кювети. Наслідки жахливі, адже лише до обіднього часу на Хмельниччині загинуло двоє водіїв.
Водій ось цієї Ниви пішов на обгін, порушуючи усі дорожні правила, за що і поплатився власним життям. Чоловік не врахував можливості своєї автівки. Спочатку обігнав вантажівку, а потім потрапив під її ж колеса.
Ми вже там стали, я вийшов з буса, підійшов до Ниви, думав, може, він там ще живий. Вийшов, немає, я пройшов туди далі, думав, може, його де на обочину, а потім вже бачу, його вже під машиною знайшли.
Водій фури, під якою і опинився чоловік, каже, що навіть загальмувати не встиг, бо Ниву буквально за декілька секунд закрутило, а далі чоловік вилетів через лобове скло прямо під колеса вантажівки.
Нива обогнала и метров 200 начал перестраиваться, ее развернуло на встречную. И Мерседес ударил в Ниву. И Ниву на правую сторону, и водитель через лобовое, получается, вылетел.
Вам под колеса, да?
Ну, да.
Ще одне ДТП зі смертельними наслідками сталося у селі Бокіївка Волочиського району. Там водій іномарки просто заснув за кермом. Це призвело до зіткнення з зустрічним транспортом.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу села Бокіївка, де водій автомобіля Toyota Camry виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем «Лада Пріора». В результаті даної дорожньо-транспортної пригоди водій «Лада Пріора» загинув на місці пригоди.
Наша знімальна група, добираючись до місць пригод, зустріла ще не одне ДТП. Когось занесло у кювети, а хтось не розминувся з іншими автомобілями. Працівники Державтоінспекції закликають усіх водіїв бути обережними та дотримуватися правил дорожнього руху.
Державтоінспекція знову звертається до водіїв бути уважними у зв'язку з тим, що погіршились погодні умови, видимість на дорогах значно зменшилась, тому ми просимо не забувати поза населеним пунктом ближнє світло фар, дотримуватись швидкісного режиму, користуватися ременем безпеки, а також дотримання дистанції. Ці невеликі заходи можуть врятувати ваше життя та життя ваших близьких.